Ви можете бути цілком упевнені, що ваша доброта, ваше прагнення уникати гострих кутів та вміння зберігати зовнішній спокій за будь-яку ціну є свідченням духовної зрілості та внутрішнього зростання. Ви кажете «так», коли все єство кричить «ні», ви лагідно посміхаєтеся у відповідь на відверту неповагу, ви мовчки киваєте, погоджуючись із думками, що викликають у вас глибокий внутрішній протест. Ви звикли вважати це мовчання шляхетністю, а терплячість – силою духу. Проте істина, яку розкриває глибинна психологія, значно суворіша. Це не доброчесність, а систематична самозрада. Карл Юнг назвав би це явище не моральною вищістю, а психологічною несправністю, персоною, що розрослася до таких гігантських масштабів, що повністю поглинула ваше справжнє обличчя. Якщо ваше життя перетворилося на нескінченну спробу бути хорошою людиною, корисною, надійною, зручною та завжди доступною для інших, ви перебуваєте у пастці, яку самі ж і збудували. Юнг ніколи не захоплювався надто милими людьми. Навпаки, він вбачав у них величезну загрозу, вважаючи компульсивну доброту однією з найнебезпечніших психологічних ловушок. Проблема не в тому, що така поведінка є злою, а в тому, що вона є фальшивою. Коли ви транслюєте світові лише м'яку, безпечну та легкостравну версію себе, ви не стаєте морально вищими, ви стаєте порожніми. Чим довше ви носите цей бездоганний костюм доброчесності, тим більше розмивається межа між вашою соціальною маскою та вашим істинним «я». Скоріш за все, ви вже давно ототожнили себе з цією роллю, щиро вірячи, що ваша здатність терпіти приниження без реакції є вашою перевагою. Але що, як за цією самовідданістю прихований не світлий ідеал, а тваринний страх? Страх бути відкинутим, страх втратити прихильність, страх видатися егоїстичним чи занадто справжнім. Ваша доброта – це не вільний вибір серця, а автоматичний механізм виживання, вироблений ще в дитинстві, у світі, де за щирість карали холодом, а за зручність нагороджували тимчасовим прийняттям. Кожного разу, коли ви ковтаєте власну лють, аби не допустити зіткнення, кожного разу, коли зображуєте згоду заради ефемерного спокою, ви не гасите пожежу, ви лише заганяєте вогонь у підвал власної психіки.
Там ці витіснені, незручні емоції не зникають. Вони накопичуються, кристалізуються і з часом перетворюються на руйнівну силу, що одного дня прорветься через психосоматику, вигорання або неконтрольований вибух гніву. Ви перетворюєтеся на примару у власному домі, блукаючи кімнатами власного життя з ввічливою посмішкою та порожнім поглядом, не розуміючи, чому всередині панує така гнітюча пустка. Навіть коли оточуючі не втомлюються повторювати, яка ви чудова людина, ви відчуваєте холодний подих самотності. Справжня доброта не має нічого спільного з нездатністю відмовити. Вона не прагне подобатися всім без винятку і не вимагає самознищення заради чужого комфорту. Істинна чеснота має гострі краї. Вона вміє окреслювати кордони, вміє розчаровувати, вміє чинити опір і голосно заявляти «з мене досить». Мета великого мислителя була не в тому, щоб зробити нас приємними для суспільства, а в тому, щоб зробити нас цілісними. Бути справжнім значно важливіше, ніж бути милим, адже тільки справжність дарує свободу, яку неможливо купити ціною самозречення. Якщо після кожної соціальної взаємодії ви відчуваєте виснаження, а похвала за вашу безвідмовність приносить не радість, а дивне відчуття холоду та відстороненості, це сигнал про те, що персона повністю захопила вашу душу. У світі, де панує культ зовнішнього схвалення, маска хорошої людини стає найзручнішим інструментом для виживання, але ціна такої оренди – ваша власна ідентичність. Юнг наголошував, персона необхідна як посередник між нашою вразливою внутрішньою суттю та соціумом, але біда починається тоді, коли людина починає вірити, що вона і є ця маска. Ви настільки зжилися з роллю того, хто ніколи не створює проблем, що втратили здатність розрізняти власні прагнення серед хору чужих очікувань. Ваша поступливість – це не вияв сили, а наслідок глибокого переконання, що справжній ви є неприйнятним. Ви рано засвоїли жорстокий урок. Любов потрібно купувати ціною власного комфорту. Можливо, у вашому минулому будь-яке вираження незгоди розцінювалося як бунт, а гнів призводив до болісного відчуження. Так народилася стратегія бути гнучким, розуміючим та передбачуваним. З часом це перестало бути просто манерою поведінки і перетворилося на в'язницю вашого духу. Ви поводитеся мило не тому, що маєте надлишок любові, а тому, що перебуваєте у стані постійного жаху. Ви боїтеся неодобрення, боїтеся видатися агресивним чи егоїстичним, боїтеся, що варто вам лише раз проявити твердість, і світ навколо вас розвалиться.
Цей страх паралізує вашу справжність, змушуючи вас автоматично підлаштовуватися під запити оточення, навіть коли вони руйнують ваше здоров'я та спокій. Коли його повністю зливається з персоною, людина перестає ставити собі базові запитання: що я відчуваю насправді, чого прагну саме я, у що я вірю без огляду на інших. Ви стаєте майстерним виконавцем чужих сценаріїв, втрачаючи внутрішній компас. Саме тому схвалення від оточуючих ніколи не насичує вас по-справжньому. Глибоко всередині ви розумієте, що хвалять не вас, а ваше бездоганне виконання ролі. Чим більше ресурсів ви інвестуєте у цей фасад, тим крихкішою стає ваша внутрішня основа. Будь-яка критика з боку сприймається як загроза самому вашому існуванню, бо ваше самовідчуття повністю тримається на зовнішніх опорах. Ви не витримуєте антипатії навіть від тих людей, яких самі не поважаєте, адже без їхнього «так» ви не знаєте, чи маєте право на існування. Цей внутрішній розкол неминуче веде до стану, який психологи називають екзистенційним онімінням. Одна ваша частина живе як святий, безконечно терпляча, зручна та спокійна. Інша ж – таємна, яросна, виснажена від постійного притворства, переповнюється гіркотою та образою. Ця невидима частина вашої істоти прагне чесності, прагне вийти на світло і заявити про свої права, але ви продовжуєте замуровувати її в темряві несвідомого. Чим довше зберігається це напруження, тим гучнішим стає внутрішній крик про допомогу, який часто ігнорується заради збереження ідеального образу. Ви можете виконувати всі правила правильного життя, але відчувати себе мертвим усередині, бо життя за маскою – це не буття, а лише імітація присутності, де замість живої людини залишається лише відшліфований часом манекен. Існує небезпечна омана, ніби хороші люди за своєю природою є нешкідливими. Ми звикли вірити, що їхня лагідність, поступливість та патологічне уникання конфліктів роблять їх безпечними для оточення. Проте Юнг стверджував протилежне – особистості, одержимі бажанням бути ідеальними, часто носять у собі найтемнішу та найбільш непередбачувану тінь. Тінь – це все те, від чого ви відреклися, що ви вигнали зі своєї свідомості, аби відповідати образу бездоганності. Ваш гнів, ваш здоровий егоїзм, ваша сексуальна енергія, ваша жага до влади та здатність сказати «ні» – усе це не зникло. Ви просто спробували ампутувати ці частини власної психіки, вважаючи їх недопустимими.
Але те, чому ми чинимо опір, не просто виживає, воно набирає сили у напівтемряві несвідомого. Кожного разу, коли ви ковтаєте образу, аби зберегти зовнішню гармонію, ви годуєте звіра всередині себе. Ви привчаєте власну психіку до того, що ваша істина є неважливою, а ваші почуття – ганебними. Але несвідоме не вміє забувати чи прощати зраду самому собі. Воно накопичує кожен епізод вашого самозречення і чекає на слушну мить. Саме тому завжди спокійні люди часом вибухають із такою руйнівною силою, яка здається абсолютно нехарактерною для їхнього образу. Це не випадковий зрив, це прорив тіні, яка втомилася бути в'язнем. Намагаючись бути тільки добрими, ви стаєте небезпечними в найбільш підступний спосіб, адже ваша темрява не інтегрована, не освоєна і не контролюється розумом. Вона просочується назовні через пасивну агресію, токсичне почуття провини або хронічну заздрість. Ваша доброта часто є не безкорисливою чеснотою, а формою прихованої маніпуляції та контролю. Будемо відвертими, під поверхнею вашої самопожертви діє негласний контракт. Ви кажете світу: «Я буду ідеальним, зручним і відмовлюся від себе», а ви натомість зобов'язані мене любити, не відкидати і завжди підтверджувати мою цінність. Це не любов, це торгова угода. І коли інша людина не виконує свою частину цього невидимого договору, вас накриває хвиля глухої образи та гіркоти. Ви відчуваєте себе ошуканими, хоча насправді ви ніколи не давали нічого просто так. Ви лише інвестували свою зручність, сподіваючись купити прихильність. Це тінь у німбі, яка використовує моральну вищість як інструмент для емоційного шантажу оточуючих. Юнг не закликав нас ставати жорстокими, він закликав нас стати цілісними. Припиніть удавати, що ви складаєтеся лише зі світла, м'якості та самовідданості. Визнання власної здатності на гнів, на опір та на власні потреби не робить вас поганою людиною, це робить вас справжньою людиною. Справжня доброта неможлива без внутрішньої сили. Поки у вашої доброти немає зубів, вона є лише вимушеною покорою. Тільки та людина, яка усвідомлює свою темряву і здатна на агресію, але свідомо обирає мир, може вважатися по-справжньому доброчесною. Усі інші просто налякані в'язні власної персони, які приречені ненавидіти тих, кому вони так старанно намагаються догодити.
Справжня близькість вимагає значно більше, ніж просто доброзичливість та відсутність конфліктів. Ви вірите, що, не піднімаючи хвиль та завжди погоджуючись, ви будуєте міцні зв'язки, але насправді ви лише створюєте пустку. Конфлікт не є ворогом близькості, справжнім ворогом є уникнення та замовчування істини. Коли ви крок за кроком придушуєте свої справжні почуття заради зовнішнього спокою, ви засіваєте поле своєї душі отруйною гіркотою. Ця образа не зникає, вона перетворюється на повільну отруту, що розчиняє емоційну глибину ваших стосунків. Ви можете бути оточені людьми, але відчуватимете себе в абсолютній ізоляції. Адже ніхто ніколи не бачить вас справжнього, лише вашу бездоганну, але холодну маску. Карл Юнг пропонував інший шлях – процес індивідуації, який полягає в мужності прийняти свою суперечливість. Це шлях повернення собі тих емоцій, яких вас навчили боятися, і насамперед вашого гніву. Ваш гнів не є вадою характеру чи ознакою духовної слабкості. Це священний сигнал вашої психіки про те, що ваші кордони порушені, а ваші цінності зневажені. Гнів – це ваш внутрішній страж, який нагадує вам, що ви маєте значення. Ігнорувати цей голос означає кинути самого себе на призволяще. Коли ви дозволяєте собі відчувати і висловлювати власну істину без почуття провини, відбувається диво. Ви перестаєте грати в доброту і починаєте обирати її свідомо, з позиції сили, а не страху. Бути справжнім – це незручно. Це означає встановлювати кордони, які можуть спантеличити оточуючих і розчаровувати очікування тих, хто звик до вашої безвідмовності. Це шлях болючої трансформації, де ви маєте оплакати ту персону, яку ви створювали десятиліттями, щоб просто вижити. Проте нагорода за цю відвагу – ясність, енергія та глибокий внутрішній спокій. Ви нарешті отримуєте здатність дивитися у дзеркало і не відчувати, як ваше обличчя розмивається під тиском чужих бажань. Ви починаєте стояти у просторі свого життя не тому, що вас туди заштовхали зобов'язання, а тому, що ви самі обрали цей шлях. Юнг не обіцяв нам ідеальності, він обіцяв нам цілісність. Бути цілісним означає утримувати в собі одночасно і м'якість, і твердість, і сострадання, і здатність до опору. Це можливість виявляти доброту, яка не купується вашим мовчанням, і любов, яка не вимагає вашого самознищення. Якщо ви все життя тремтіли перед неодобренням, нехай цей момент стане початком вашої свободи.
Оберіть бути істинним замість того, щоб бути хорошим. Це нелегкий вибір, але це єдиний шлях до життя, яке варте того, щоб його прожити від власного імені, без масок і без виправдань.